Доброго ранку, прокидаємось. Нарешті день народження! Як я мріяла перевернути цей лист на календарі. Обожнюю цей день. Цей день тільки для мене. Сьогодні я королева. А ось і мій святковий ковпак. Будемо святкувати. Мамо, тато, я така щаслива. Ви принесли мені подарунок? Звісно, кохана. Ось, тримай свої подарунки. Це все для тебе. Ой, дякую. Ей, а у мене теж день народження. Ви мене не привітаєте? І подарунка для мене нема. Мама. Ой, що їй потрібно? Ах, так, подарунок, ось, тримай. Тепер іди і не заважай нам святкувати. Це монета? Вони мене зовсім не люблять. Смакота, невдаха. Хочеш льодяник? Не отримаєш. Ха-ха-ха. Він мій, обійдешся. О, ну добре. Я щось придумаю. А що там у нас таке? Подивимось. Ну ось, він старий і весь у смітті. Яка гидота? До мене. Отак, ставте це от сюди. Ой. Ну ні, так не піде. Хочу ось такий торт. Буде зроблено. Давайте прикрасимо торт чудовим і смачним кремом. Ось так. Один момент. І сюди. Подивіться. Ось так. Це те, що ви хотіли. Дякую. У мене є ще деяка краса. Це буде найкрасивіший торт, найдорожчий. Ви тільки подивіться на нього. Ще одна деталь. О! Ну що ж, от сюди. Всього доброго. Круто. Здорово. А ти відійди звідси. Так. Цікаво. Ух ти. Гарно. Декого покличемо. Ей! Вау! Дякую велике. Намажемо кремом наш бісквіт. Ось так. Тепер розрівняємо. І ще один шар. Тепер розмажемо наш крем з боків. Не забуваємо все розрівнювати. У нас вийде дуже круто.
Хе-хе. Дякую тобі. Яка смакота. Ух ти! Поставимо ємність от сюди. І заповнимо водою. Засипаємо пісочок. Ось так. І поставимо морську красу на дно. От, отак. Здорово! А тепер додамо прекрасних рибок. Які вони милі та красиві. Здорово! Отак. Продовжуємо. Яка краса! Прикрашаємо наш тортик. Справжнє морське диво. Круто! Ну що, у мене також вийшов чарівний торт. Так? О, ах так. Ось так буде красиво. Ой, ой-ой-ой, ей, здається, я падаю. О, ні. Моя голова. Це було так весело, бідолаха. Зараз я покажу, як треба. Кріпимо от сюди. Чудово! На. О, так не піде. Забираємо старе ліжко. Так, так, один момент. І це все? Дивись сюди. Є одна ідея. Прибираємо все непотрібне. Що вона робить? Що взагалі відбувається? Здвигаємо наш диван. Ось так. Далі буде цікавіше. Морському дивану морська обшивка. Найгарніший диван. Ну от, подивіться, який же він прекрасний. Ось так. Ух ти, мені дуже подобається. Валя. Подумаєш. До мене. Так. Чудово, мені потрібно ось це. Ваш килим готовий. Дякую. І ще трохи краси. Морський трон. От сюди. Секундочку. Ось так.
Сідайте. Із задоволенням. Дякую. Що? Що це таке?
What?
Що? Ух ти! Хоча кладемо рибку от сюди і вирізаємо ще одну. Так, трохи пофарбуємо. Клас! Готово. У нас буде стіна з рибками. О, яка краса! Те, що треба. А це поставимо от сюди. Це от сюди. І, звичайно, класна медуза. От сюди. Оу, що? До мене? Ви повинні. Зробимо. Один момент. Потрібно зробити все тихо. О, ой, я вас тримаю. Дякую. Ви мій рятівник. Е, на все добре. Ну що? До побачення. Пробачте, у мене не вийшло. Хочу ось це. Отак, тепер я задоволена. Це чудово. Так, як тут затишно. Ммм, не те. До мене. Так. Мені потрібен макіяж. Все зробимо. Зараз ми зробимо із вас справжню красуню. І так. Які гарні очі. Непогано. Так, а тепер додаємо ще трохи краси. От сюди. Вуаля. Підфарбуємо губи. Отак. Мені подобається. Це ще не все. Давайте додамо ще трохи краси. Ви будете чудовою. Чудово. Ей, а можна й мені? Звичайно, тримай. Ні, ні, ні. Ех, що ж робити? Точно. Давайте самі зробимо собі чудовий макіяж. Ух ти! Зробимо навіть дуже здорово. Подивіться, які гарні перлинки.
М-м-м. Яка я з ними красуня. Здорово. Хм. А тепер помічник. Біжи до мене. Мені треба зробити губи. Ой, відпусти. Здається, здається, вистачить. Ой. Губи готові. А волосся? Їх треба розчесати. Ось так краще. Краса. Додамо пару гарних шпильок. От сюди. І от сюди. Отак. Я просто чудова. Що? Ой, так не піде. Мені потрібен новий костюм. Подивіться на мене. А тепер я справжня морська королева. Здорово. Мені подобається. Мені треба перевдягнутись. І так, це нам не підходить. Може, це? Ні. О, ось. Те, що треба. Ух ти! Здорово! Мені навіть дуже подобається. Так. Ти класна, а я? Ну, так собі. Ей, сюди. Стривайте, стривайте, до мене. Так, так, подивіться. Справді гарно. Ну, правда ж? Ти молодець. О, ну куди ж ви? Привіт, як вам? Ти молодець, Люба. Ух ти, ти справді постаралась, це дуже гарно. Молодець. А ми з тобою залишились самі. Тримай. І їж, Люба. Дякую. Класно там у них. Загадаю бажання. Ой, ух ти! Друзі, велике дякую. Як це приємно. Дякую, дякую, цілую. Яка класна. Отак, це дуже смачно. Ох, яка нудьга. Що? Це справді класна вечірка. Танцюють всі. Всі веселяться. Супер! А як же? Мені хочеться туди. Ох, ну добре. Добре, так і бути. Ей, Лів, це тобі.
Вау! Дякую. Давай потанцюємо разом з нами. Як круто, друзі! Вечірка вдалась! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!